Достатньо лише погляду, і світ одразу змінює свої координати. Тоді виходити з квартири, як з палати, втрачаючи залежність від орбіт, коли твоя свідомість не твоя. Коли чекаєш трохи більше, ніж суху тривогу, коли в очах від диких алергій волога, і ти мовчиш під наступом плеяд. Тобі тремтять слова, зриває дах, а ніч достатньо швидко змінює картини. Дощі змивають з вулиць, тиснуть рідні стіни, і ти лиш культивуєш власний страх, щоб погляд був останнім. А в очах не більше щирості, ніж звичного терпіння. Стає мій майже поетичний образ тінню, і світ гойдається на втомлених китах. Я Андрій Хаєцький, поет. Поезією я живу майже відколи себе пам'ятаю, від підліткового віку. Перші вірші, велика їхня кількість була написана російською мовою, але в певний момент, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі тринадцятому році орієнтовно, я зрозумів, що мені максимально комфортно писати українською мовою. Мені дуже щемко чути, наскільки українськомовна поезія підтримує людей, наскільки вона допомагає людям триматися купи і наскільки вона допомагає навіть у найважчих боях. Пишіть, думайте і читайте українською.